Всім привіт, дорогі друзі! Радий бачити вас на своєму каналі. Хочу вам показати сьогодні ціни на сімейні автомобілі від 10 тисяч доларів, які я познімав на Луцькому, Львівському, Івано-Франківському авторинках цього тижня. Перед тим, як показувати відео, прошу підписатися на мій канал. Також повідомляю, що моя команда автоекспертів може перевірити будь-який автомобіль на авторинку, де я знімаю, або по оголошенню. Список місць, де ми можемо провести комплексний автопідбір або перевірку одного автомобіля, зараз з'явиться на екрані. Також займаюся автомобільними товщиномірами. Хто має бажання придбати товщиномір з гарантією, знижкою та післягарантійним обслуговуванням, дзвоніть до мене.
Зацікавило? Дзвоніть до власника. Йдемо далі. Volkswagen Touran 2012 рік, 11 700 просять, 174 тисячі пробігу, дизельний варіант, 2-літровий, 150 потужність, без підфарбувань, власне каже. Так, вигляд зсередини. На автоматі мультикермо, бачу склопідйомники. За цікавий варіант дзвоніть до власника. Йдемо далі. Ще один варіант Сценіка 2017 року, 15 700 просять, 1,5 дизель на автоматі, 243 тисячі пробігу, а телефону немає. Ваша, добрий день? Продиктуйте телефон свій.
Секунду. 073 20 62 675.
Зараз покажу більш детальніше. Зсередини. Автомат, мультикермо, 4 склопідйомника, комбінований салон, підлокітник присутній, клімат-контроль є. І ще й семимісна. Ось такий цікавий ще є варіант. Кого зацікаво, дзвоніть. Йдемо далі. Opel Zafira 10400 2014 року, 2-літровий дизельний, 097 934 16 44. Ось такий ще є варіант.
Це серйозно.
Дозволите, доброго дня? Можна? Так, вигляд зсередини.
Кого зацікавило, дзвоніть до власника. Ідемо далі.